У Черкаській гімназії флешмобили до Дня пам'яті та примирення. Учні склали мозаїчну карту України. На кожній області червоний мак. Усе, аби вшанувати пам'ять полеглих під час Другої світової. Подробиці з акції у нашої Ірини Малюкової.
Отак хвилиною мовчання черкаські гімназисти вшановують полеглих у Другій світовій та війні, що зараз на Сході.
Цим заходом ми вшановуємо пам'ять загиблих, які гідно боролися за те, щоб ми жили, жили наші батьки і наші діти.
Ми навчаємося в дев'ятій гімназії, у нас дуже великий, дуже багато уваги приділяється історії. І ми хочемо, щоб пам'ятали діти, підростаюче покоління, пам'ятало про подвиги наших предків і не забувало свою історію, тому що кожен громадянин своєї держави повинен знати свою історію.
Вшановували полеглих у гімназії увесь тиждень. Усе у межах тижня історії, бо ж її вивчення тут має неабияке значення.
Що доносимо дітям? Про те, що треба трошки переосмислити історію, подивитися на проблему війни не з точки зору перемог, а з точки зору втрат і пам'яті. Будемо намагатися дітям пояснювати, що відзначення жертв всіх воєн, і Другої світової, і Великої Вітчизняної, як би там її не називали, і, власне, той війни, яка сьогодні відбувається на Сході, так звана гібридна війна, це дуже важливо.
У день примирення тут влаштували символічний флешмоб. Учні склали пазл карти України. На кожну область вклали маки. Їх напередодні зробили власноруч.
Ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти.
Сьогодні завершення такої роботи по вшануванню пам'яті, по е, акценту на тому, що ми вшановуємо всіх жертв нацизму, агресора в Європі. Е, тобто День пам'яті, примирення, об'єднання. От сьогоднішній флешмоб – це е, ну, останній акорд в заходах, які ми проводились до цієї події.
Долучився до просвітництва школярів і депутат міськради Андрій Більда. Він переконаний, дуже важливо донести школярам інформацію про жахи Другої світової, аби вони краще розуміли, що відбувається зараз.
Ми пам'ятаємо, якою страшною ціною далася Україні перемога у Другій світовій війні, і лише спільними зусиллями об'єднаної нації тоді було переможено агресора. І якщо перекладати асоціації на теперішній час, то ми маємо так само агресора, тільки вже не на Заході, а на Сході. І ми маємо націю, яка єднається у боротьбі проти зовнішнього ворога.
Подібні флешмоби в гімназії планують зробити традиційними, аби залучати до вшанування якомога більше поколінь. Ірина Малюкова, Роман Буша, ВІККА Новини.